І на тлі от подій на Харківщині Росія заговорила, звісно, що про мирні переговори. Міністр М З С Росії Сергій Лавров сказав, що Росія готова до перемовин з Україною, але, цитую, з урахуванням поточної реальності. На вашу думку, чи можливі переговори найближчим часом і невже в Кремлі думають, що Україна погодиться на це урахування поточної реальності, про яке говорить Лавров?
Переговори можливі, вони потрібні, бо ситуація з кожним місяцем все важче і важче. Дивіться, коли а, є голоси про тільки кордони дев'яносто першого року, як, як правило, ну і да, як правило, про це говорять люди, які на цю війну точно не підуть. Вони або заброньовані жорстко, ну, що в них бронь, вони не підуть, якісь посадовці, вони за кордоном, ну, що вони точно не підуть, їм простіше звідти писати, а вони пенсійного віку, ну, звісно. Тобто ми бачимо, як працюють бус-пекеджинг, коли людей пакують в станції метро, будь-які, в будь-яку період часу пакують людей, їх забирають. В сілах, в селах не залишилося майже людей, чоловіків, які можуть керувати технікою для того, щоб робити посівну кампанію. Ну, я не знаю, яким чином у нас буде в цьому році посівна кампанія. Є окремі підприємства будівельні, наприклад, десь залишилося двадцять п'ять відсотків персоналу. Інші просто або їх забрали, або вони просто бояться виходити на роботу. Ще раз, це гірка пілюля, я чудово розумію, але арифметично росіян більше. Ми не можемо сказати тільки дев'яносто перший рік. Яким чином? У нас, якщо б у нас було б хоча б рівне співвідношення людей, ну їх більше, як не крути. На наші триста тисяч мобілізованих Росія може підібрати п'ятсот тисяч мобілізованих. Ми просто не витягуємо. І дивіться, я розумію, це як зрадництво звучить, але от постійно спілкуючись з нашим військом, я от запитую, скажи, а в тебе є мета дев'яносто перший рік вийти? Він каже, в мене є мета не зловити кулю від снайпера, не потрапити під артилерійський обстріл, не зловити фугасну авіаційну бомбу. День прожив, і слава Богу, мені вночі щури ніс не з'їли. Все, супер, я задоволений тим, що є. Ще раз, нам треба рухатися вперед, окей, треба визнавати, ну, ну ви не витягуємо, я розумію, ми б хотіли всі там, Крим, яким чином? У нас немає ні політичного, вірніше, ні військового бачення, як туди доходити, ані політичного. Є військова складова, є політична. Військова – це зайшли танки тут, всіх захопили, все там, вибили всіх. Політична. Як встановлювати нову адміністрацію в Криму? Що робити з тими мешканцями? Вони всі колаборанти, вони всі зрадники, їх всіх саджати чи ні? А як фільтрувати? А чи допускати їх до виборів? А чи не в перші ж вибори ці люди не перевернуть нашу країну знову до Російської Федерації? Я вам наостанок скажу таку річ про Молдову. Я, мабуть, казав, але це мій найулюбленіший приклад.
Офіційні посадові особи Молдови, попри те, що вони на публіці виступають за повернення Придністров'я в склад Молдови, це там складова, всі розуміють, в неформальній обстановці вони кажуть, нащо воно нам треба? Я кажу, а як? Поясніть. І вони пояснюють логіку таким чином. Якщо ми зараз Придністров'я включаємо до Молдови, перші ж парламентські вибори або перші президентські вибори нас це місцеве населення обертає в напрямку Російської Федерації. І ми забуваємо про всі євроспрямування, бо їх більше, вони більш мобілізовані в плані голосування, і все, і ми втрачаємо країну. Тому на публіки та на публіці так, неформально, ні, нам це не потрібно.
Тобто ви говорите про те, що можливо, ймовірно, коли відбудуться ці переговори, е, українська сторона...
Після червня місяця. Я думаю, після червня місяця, після цієї мирної конференції в Швейцарії, можливо, тоді ми будемо на, виходити на певні розмови про мир.
Ага.
Звісно, ми б хотіли повернути Запорізьку АЕС, ми б хотіли відновити контроль над е, північними регіонами Харківської області. Це предмет торгів. Дивіться, в чому нюанс? Ми не можемо подолати, пройти ті мінні поля, ті укріплення, захопити Донецьк, Луганськ. Чим? Нам робота вдалося шаленою вартістю. Згадайте, будь ласка, минулий рік, скільки ми втратили людей. Такої допомоги в нас вже більше не буде. Нам треба створити такий спосіб життя в Україні, щоб Дніпро це був як Манхеттен, щоб Київ як, не знаю, там, Гонконг, як Львів, як що це, Макао. Тобто такий спосіб життя, щоб з тієї сторони люди за парканом сиділи, дивилися, кажуть, а ми хочемо до них, ми втомилися від цього Міністерства держбезпеки, від Пушиліна, пустіть нас, і вони будуть ламати паркан, щоб приєднатися до нас. Ми не можемо силою їх притягнути до себе.